Ольга зараз із двома своїми малюками щодня ходять сюди на гойдалки. Після ремонту майданчик став не лише безпечнішим, а й гарнішим. Каже, у цю красу також внесла свою лепту.
Паркани малювали. <laughs> Жінок на, на малювання парканів запрошували, а чоловіки копали. Хто що міг, той то робив.
Сюди відпочивати приходить і пані Раїса із товаришкою. Навіть вони, незважаючи на свій вік, допомагали відновлювати дитячий майданчик.
То тут всі малювали паркани, і во, ці лавочки ці малювали, і ці всі знаряддя дитячі. Все малювали, а як же, всі малювали.
Ви допомагали?
А як же? Ми, ми всі допомагали.
Окрім майданчика, місто разом із польськими колегами відновило ще й внутрішнє подвір'я на цій же вулиці та площу Криничну. Більшу частину коштів дали поляки.
Загальна, загальна частина коштів, яка була витрачена на цей проект, це приблизно двісті тисяч гривень. Це почалося в цьому році, це почалося в березні, ми почали так планування, ознайомлення з громадами. Бо, знову таки хочу сказати, ми не прийшли з готовими рішеннями, сказали, тут буде то, тут буде то, тут буде то. Ми проводили зустрічі з громадами, ми питали, що для них є найважливіше.
I to jest taki program, który ma wesprzeć przemiany społeczeństwa obywatelskiego na Ukrainie.
Я хотів би сказати, що реалізація цього проекту відбувається в рамках програми «Допомога», яка спрямована на розвиток, яка підтримується Міністерством закордонних справ.
To, to nie ma nic wspólnego z, z jakąś ochroną dziedzictwa, cel tego, cel tego programu, tylko właśnie wsparcie społeczeństwa obywatelskiego.
І основна мета цієї програми – це розвиток громадянського суспільства, не відновлення чи збереження історичних пам'яток, а саме відновлення цього громадянського суспільства.
Natomiast oczywiście w praktyce tutaj, tak jak pani
На цьому співпраця не закінчується. Район Підзамче хочуть зробити привабливим і для туристів, адже це одна із найстаріших частин нашого міста.
Підзамче – це така незаслужено забута територія в місті Львові, але насправді вона є дуже важлива, бо сама назва Підзамче говорить про те, що вона пов'язана зі старим Львовом, з Львовом, коли у Львові був замок. Територія ця виникла під Замковою горою, і там був, там жили львів'яни, жили городяни, тоді, коли князь жив на горі, і там творилося життя міста.
Наразі мешканці Підзамча тішаться змінам та чекають нових. Найактуальніші для них
Дороги, напевно, ще.
Дороги. <laughs> Це саме основне. Бо навіть коляска на великих колесах і та застрягає.
Дороги обов'язково.
– Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.